Доброго дня, шановні колеги. Триває підготовка до 83-ї сесії Фонтанської сільської ради. Апаратом запропоновано винести земельні питання на сесію. Вчора ми з вами збиралися, заздалегідь готувалися до комісії. Всіх була змога ознайомитись, вивчити питання.
Да, дуже там є вони, да.
Все добре. Тоді пропоную зачитати перелік питань, які запропонував нам апарат, і винести дані питання на сесію Фонтанської сільської ради.
Угу. Угу.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Ліський житлобуд, кадастровий 2245 у кінці, про розгляд звернення Жерновської Любов Ігорівни, про повторний розгляд заяви Нахаби Павла Вікторовича, про передачу власність земельної ділянки Хатєєвій Надії Васильівні, про передачу громадянці Задорожній Світлані безоплатну приватну власність земельної ділянки, про передачу власність земельної ділянки Ганенко, про передачу власність земельної ділянки Бурдейному, про передачу власність у спільну часткову власність Тихоненко, про передачу власність земельної ділянки Заробицькому, про передачу власність земельної ділянки Виноградову, про розгляд звернення громадянці Войткової, про передачу власність громадянці Мосі Ганні, про затвердження звіту про експертну грошову оцінку ТОВ «Інжбуд», про затвердження звіту ТОВ «Інжбуд» кадастровий 3073 у кінці, про затвердження звіту «Ленд Аспект 3301» кадастровий у кінці, про затвердження звіту «Ленд Аспект 3966» кадастровий у кінці, про затвердження звіту «Ліський житлобуд» 2167 кадастровий у кінці, про затвердження звіту компанія «Санте» 0273 кадастровий у кінці, про затвердження звіту про грошову оцінку Павлу Роману Олеговичу, про 2588 кадастровий у кінці, про затвердження звіту Павлу Роману Олеговичу 0045 кадастровий у кінці, про затвердження звіту 0041 кадастровий у кінці, про затвердження звіту Крижанівська будівельна компанія 3152 кадастровий у кінці, про затвердження експертно-грошової оцінки ФОП Ткачук, про затвердження експертно-грошової оцінки 2876, про затвердження експертно-грошової оцінки 3476 кадастрової кінці, про затвердження звіту 0981, це Почапинський, про затвердження звіту 3002 Гавінку, про затвердження звіту 0069 кадастрової кінці Волков 2005, про затвердження звіту 3069 кадастрової кінці, про затвердження експертно-грошової оцінки ФОП Ломова, про затвердження, про проведення експертно-грошової, і минуле також про проведення, 3.30 питання про проведення експертно-грошової оцінки 28-28 кадастрової у кінці, про затвердження експертно-грошової оцінки 41-46 кадастрової у кінці, про проведення експертно-грошової оцінки 41-47 кадастрової у кінці, надання користування Палагній Інні, про затвердження проєктного землеустрою Павловій Ользі, про затвердження проєкту землеустрою Лайфсел, про затвердження проєкту землеустрою ТОВ Лекол, про затвердження проєкту землеустрою ТОВ Лекол 1138 кадастрової у кінці, про передачу громадянці України Вебер Олені, це залізнодорожник, про прийняття в комунальну власність Фонтанської сільської ради ділянки 2245 кадастрової у кінці, про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки Одеська область, Одеський район, село Олександрівка, про затвердження проєкту землеустрою межі села Крижанівка, про передачу громадянці Іорга Катерині 0470 кадастрової кінці, про передачу громадянці Недолуженко Ірина Олександрівка Берегова 32, про передачу громадянці Баранюк Семена Палія 135, про затвердження проекту землеустрою Сінтекс Плюс 3395 і про затвердження проекту землеустрою межі села Фонтанка. Це майже всі питання, які нам запропонував апарат, але вчора Антон Анатолійович знайшов одне питання, яке потребує там доопрацювання, вивчення більш глибокого, тому дане питання пропоную не виносити. Хто за дану повістку дня, прошу голосувати. У нас всі присутні за, Малявка відсутня. Також, вибачте, забув сказати, початок проведення комісії орієнтовано 9:50, початок і закінчення комісії 9:56, ну, орієнтовано. Тобто за 6 хвилин ми справилися. У когось є якісь питання, пропозиції? Питань нема. Хто за те, щоб закрити комісію, прошу голосувати. Дякую.